Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як зробити обручку сувенірну. Можна і також робити під дизайн нігтів. Ось таку першу я робила, це камінці з Анталії, я відпочивала, назбирала їх. Маленькі, великі, ракушки. І це я робила, не маючи форм. То я використовувала таку баночку з гель-лака і на ній викладала полігелем. Це дуже незручно, я не рекомендую нікому так робити. Це дуже довго. Я оцю одну обручку робила 3 години. Ось цю я вже зробила за годину, маючи форми. Зараз я покажу ось такі форми я замовила в Бельгії на Темі, на будь-якому сайті, на якому вам зручно. Це квадратні, я сьогодні таке ще попробую зробити. Ось овальні, такі, як у мене на цих, вони більш об'ємні тут. То сюди можна закладати камінці. Як я робила з камінцями, промазувала. Я спочатку пробувала полігель, то також незручно з формами, зручніше гель. То ви викладаєте ось сюди гель. Якщо це з камінцями, то прозорий. Так відкриваєте, промазуєте тоненько гель, потім закладаєте камінці, так, щоб вони входили. Ось. І закриваєте опять гелем. Можна додати якісь блісточки, камінці якісь там. От. Тут трошки видно, що я закривала, бачите, так поблискують. Ну, і цю конструкцію ми вже зверху кріпили. Це ось без, це без верха. Бачите, навіть така ракушка, вона помістилася у форму. І тут я додавала блісточки трошечки, бачите, щоб поблискували. Я не знаю, чи камера передає. Ось такі ушки, це для діток більш цікаво. З вушками це також такі форми. Ось вони. Дуже легко виймається. Значить, тут я використовувала вітражний гель-лак. Ось така то Глобал саме дешевий, але він напівпрозорий. Він не пігментований, то він вітражний гель-лак, він класно для цього, бачите, ось такий для цього. Він розпливається прямо так класно. То я у формі спочатку промазувала оті вушка вітражним гель-лаком. Бачите, тут трошки, потім де я камінці додавала. От. Промазуєте вушка, потім закладаєте білий гель. Ось таке виходить в нас, така краса. Тут це перше я робила, то я трошки змазала, бачите? Майже біле, з цього боку біле, а з цього, бо я промазала тільки низ форми. Нам, коли ми робимо, треба промазувати і низ, і верх. Зараз я зроблю квадратне і покажу вам. Я буду пробувати. Так, це вушки відкладаємо, це відкладаємо. Я буду пробувати зробити, так, розмір візьмемо 20. Чорне з червоним. Я пробувала з гель-лаками не вітражними, і воно гнучке. Зараз буде спроба 2. Бачите, це в мене не вийшло. То зараз спроба буде 2. Я вже змішую з прозорим. Взяла чорний і прозорий гель. Буду закладати, бо гель-лак дуже пігментований і не пропікається. Треба міксувати. Міксувати будемо. Я розмішую, взяла каплю чорного гель-лака і прозорий гель. Я зараз буду робити такий вітраж, і щоб воно пропеклось добре. Так, ще хочу додати прозорого. Так. Максимально розвести гель-лаки. Щоб вони були як вітражні. Бо в мене було тільки два кольори вітражних, а зараз у мене замовлення на чорно-біле. І я буду з вами його виконувати, це замовлення. То ми візьмемо прозорий і чорний гель-лак і красний.
Тепер зараз я беру ось, відкриваю, так, бачите, добре. І буду міксувати чорне з червоним. І закрила. Другу сторону відкрила. Закладаю червоний. Так, червоний заклали. Тепер я буду після червоного прозорий класти, щоб не змішувалось червоне з чорним. Відкриваю, додаю зверху прозорий. Добре, з форми воно все виймається потім. Чекаємо, хай трошки розтікається по формі. І тепер будемо додавати чорний. Там, де в нас немає, ми ж бачимо це. І додаємо чорний. Там вже розподілилось у нас все добре. Додаємо чорний. Я думаю, що вже прозорий навіть ми не будемо додавати. Все так і буде чорне з червоним. Ну, ось і все, майже заповнили ми. Дуже легко воно виймається. Так, буде воно у нас з одного боку чорне, а з другого буде червоне. Ось так. Тепер я покладу з цього боку на 2 хвилини, потім переверну з цього боку 2 хвилини. У лампі роблю паузу на 4 хвилини.
Протираємо липкість. Зараз виймаємо з форми і ще раз будемо класти. Ми вже бачимо, який тут малюночок у нас. З цього боку червоний, з цього боку чорний у нас. З прозорим. І закладаємо ще на 2 хвилинки. Тепер дивимось, міцне, я його зжимаю, воно не гнеться. Протираю липкість з нього. Трошки його треба підпиляти. Нам бафік треба буде. Я витяжку зараз увімкну на хвилинку. Тепер ми будемо його топом покривати, щоб воно блищало. І я буду тримати у лампі, так зручніше. Потім тільки там, де пінцет, треба буде докрасити. Зараз ми прокрашуємо усередині. Не забуваємо збоку пройтись. З усіх боків топом проходжу. І поверху. Потім там той, де тримач, це все я висушу і потім перехвачу.
І там покрию топом. Ви вже бачите, мабуть, яка краса вийшла. Кажу, це для хлопчика замовлення. Ось. Ось що у нас вийшло. І так ви можете з прозорим гелем любий гель-лак змішувати. Якщо вітражні, повторюсь, то тоді ось так буде. Вітражний краще розпливається на білому. Супер. Все, бажаю вам успіхів. Якщо сподобалось, будь ласка, лайк. І чекаю від вас замовлення, дівчатка. Bye-bye.